Вітаю всіх на каналі FUTURIO крапка ком точка ю а, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам сподобається даний відеоогляд, просимо поставити вподобання, а краще підписатися. Адже основною метою таких, назвемо їх, відеоінструкцій є економія в першу чергу вашого часу, коли ви купуєте у нас такий товар. Дуже зручно переглянути відео дві-три хвилини і зрозуміти, як все налаштовується, як все підключається, замість того, щоб розбиратись в інструкціях. Сьогодні пропонуємо розглянути вам пристрій, який називається бездротовий пульт дистанційного керування розеткою. Працює він по частоті ер еф чотириста тридцять три мегагерца. Сама розетка живиться від вісімдесят п'ять двісті шістдесят п'ять вольт змінного струму. Максимальне навантаження пікове може бути до трьох кіловат, але жоден китаєць це не скаже, не напише. Не, не можна вмикати на постійно три кіловати, тому що це піково. Тому врахуйте, це дуже важливо. Дальність сигналу від пульта до розетки приблизно тридцять-сорок метрів на відкритому просторі. Досить немало. Йде дана розетка з пультом ось в такому пакуванні. Йде інструкція на різних мовах, як все підключити, а також клейка стрічка на саму кнопку, щоб ви могли її зручно приклеїти в потрібному місці. Сама кнопка має в діаметрі п'ять сантиметрів. При натисканні синій світодіод сигналізує. Ось в комплекті в пульту дистанційному буде батарейка сі ар двадцять тридцять два. Виглядить досить непогано. Розетка звичайна європейського типу, має кнопку, при натисканні якої ви можете вручну вмикати живлення, вимикати на дану розетку. Ось так. І давайте ж традиційно спробуємо підключити пульт до розетки, тому що з коробки розетка не запис-, в розетку не записаний сам сигнал пульта, це потрібно записати. В даної розетки з пультом є три режими основних. Перший — це записується сигнал ввімкнення-вимкнення, тобто при натисканні один раз вмикається, при наступному натисканні вимикається розетка живлення. Другий режим — це при натисканні пульта вимкнеться живлення, але при натисканні наступному вже вимикатися не буде, просто буде увімкнено. Третій режим — це скажімо так, скидання до заводських налаштувань. Тобто розетка стре всі, все з пам'яті, всі сигнали всіх пультів. І потрібно буде по-новому записувати. Тому давайте спробуємо під'єднати. Ось так хочу, щоб ви бачили, щоб індикатор червоним було видно, тому трошечки буде так навскоси. Давайте перший режим спробуємо. Тобто ми зараз натискуємо кнопку, але дивіться, її потрібно натискувати, коли вона вимкнена. Зараз ви бачите, вона не світиться червоним. І коли вона засвітиться червоним, ви повинні різко відпустити. Це буде перший режим, тому що якщо перетримаєте, то вже буде другий режим. Тому пробуємо, натискуємо. Ось, засвітилось червоним. В цей час нажимаємо один раз на пульт. Забликав червоний світлодіод. Це означає, що розетка записала сигнал. Пробуємо, натискуємо кнопку. Ось, увімкнулось. Вимкнулось. Я думаю, ви, мабуть, чуєте, як спрацьовує реле розетки. Ось. Це є перший режим. Давайте попробуємо другий режим, але щоб його попробувати, ми повинні обнулити до заводських налаштувань. Для цього ми повинні вимкнути і тримати, натиснувши дану кнопку доти, поки вона не засвітиться п'ять разів. Тиснемо, тримаємо. От. Заблимало. Перевіряємо. Бачите? Уже сигнала немає. Пробуємо другий режим. Другий режим — це засвітиться червоний світодіод. Ми ще тримаємо, поки він один раз не моргне нам. Тиснемо. Ось. В цей час ми нажимаємо один раз дистанційний пульт. Чекаємо. Ось, ще раз забликало і вимкнулось. Тепер пробуємо тиснути пульт.
Як бачите, увімкнулось, але вже не вимикається. Бачите, скільки ми натискуємо, не, не вимикається. Тому це такий другий режим. Я думаю, другий режим мало кому буде потрібний, тому це буде тільки перший режим, коли вмикається, вимикається. Е, такого типу пристрої, я думаю, будуть дуже цікаві, особливо людям похилого віку, в кого обмежений рух. Е, вони можуть вмикати таким чином світло, різні торшери, е, вентилятори, пристрої, будь-що, що ви сюди підключите. Це досить зручно. Таких пристроїв можна, наприклад, кілька купити, буде кілька кнопок підписаних, і таким людям буде зручно. І навіть всім іншим, коли дистанція там двадцять-тридцять метрів, щоб не йти, можна дистанційно таким чином вмикати якісь пристрої, насоси, автополиви, я не знаю, в кожного свій е, призначення буде цієї розетки. Тому, я думаю, сподобався вам даний огляд. Е, дуже простий пристрій, але, як на мене, то досить корисний. Тому замовляйте на нашому інтернет-магазині futurio крапка com крапка ua. Завжди будемо раді, відправка в день замовлення. Поставте вподобання, підпишіться і до нових зустрічей.